Всім привіт, мене звати Євгеній Стасіневич, я літературний критик, літературознавець, і ми разом з Українською школою політичних студій вирішили створити курс, який називається «Великі книги про велику політику». Ми дивимося на романи дев'ятнадцятого, двадцятого і навіть двадцять першого століття крізь призму політичного, як реальність за вікном впливала на створення цих текстів, як політичні погляди того чи іншого автора впливали на його тексти. І наскільки зараз доречним є вичитувати в цих великих романах саме політичні колізії, політичне і мистецьке, чи буває щось цікавіше. З цим теж ми будемо розбиратися в межах курсу. Приєднуйтесь. У фокусі саме цього випуску Вільям Шекспір і його, насправді, не дуже добре знана трагедія «Коріолан». В оригіналі вона так і називається – трагедія Коріолана. Коли ми думаємо про Шекспіра, ми, звісно, думаємо про велич європейської літератури. Це пізніше підтвердив своїм е, дуже популярним дослідженням е, такий літературознавець Гаролд Блум. Його книжка називається «Західний канон», про те, на чому тримається, на яких книгах і текстах тримається західна цивілізація. І ось в центрі цього західного канону Гаролд Блум з Єльського університету ставить саме Шекспіра. Він центр канону. І е, думаючи про його канонічні тексти, про його канонічні п'єси, е, Блум врешті пропонує такий набір. Це Макбет, це Гамлет, це Король Лір, це Отелло. Е, ну і далі тут е, є можливість дещо додати. Хтось скаже, що тут іще е, мав би, мали б бути хроніки про Генріха, е, і той же Гаролд Блум готовий підтримати цю версію, бо м, в п'єсах про Генріха Шекспір знаходить дещо важливе для своєї поетики, ну і з'являються якісь принципові герої типу Фальстафа. Е, хтось може додати сюди пізніше Антонія і Клеопатру, хтось скаже, що не вистачає комедії, приборкання норовливої або ж е, сон літньої ночі. Е, от. Але є версія, що до найсильніших, наймогутніших текстів Шекспіра слід додавати і Коріолан. Е, текст пізній, текст кризовий, як його часто називають, кризової доби, бо пишеться він в тисяча шістсот сьомому році. В цей момент До смерті Шекспіру лишається небагато. Він насправді вже закінчує свою драматургійну кар'єру, і його золотий період вже позаду. Вже написано Макбет, Гамлет, написано Король Лір, написано Отелло. Попереду там тільки буря з такого більшого і значного. Словом, справді, оці тисяча шестисоті роки вже пройшли, Шекспір як явище відбувся, і він, в силу не дуже зрозумілих для нас причин, бо його біографія до сих пір сповнена великими дірами, плямами, неточностями і здогадами, він починає шукати інше. Він намагається змінити свою поетику, підхід до матеріалу, стати якимось іншим. Це, до речі, притаманно багатьом великим художникам, великим митцям, той же Маркес, який шукає себе, і не тільки, і Достоєвський шукає себе, намагається змінитися. У всіх це вдається з різною мірою м, успішності і ефективності, і е, Шекспір тут не виняток. Підтвердження цьому сам статус Коріолана. З одного боку, його дуже часто інсценізують, екранізують і адаптують, і навіть в українському театрі ми вже бачили версії Коріолану, а нещодавно був і американський фільм з Файнсом, де події перенесено в сьогоднішній час. Тобто чимось ця історія є зарядженою для, для сучасників, для наших сучасників. Але е, і недовідомість цієї п'єси, її така непрочитаність, те, що поруч з Гамлетом про неї майже ніколи і не згадують, е, теж є важливою. Отакий проміжний якийсь статус, вона цікавить, але про неї мало знають, робить Коріолан таким плідним для інтерпретації. Отже, пізній Шекспір, Шекспір, який е, уже легенда, Шекспір, який закінчує насправді писати, створює Коріолан е, ще одну п'єсу на давньоримському матеріалі. Це не, не перша спроба, не перший підхід. Е, драматург уже брався за цей матеріал, за цю епоху, за цей відтинок. Чомусь йому саме під кінець і життя, і творчості починає важити отой давній Рим. Е, щось його там приваблює, і ми можемо тільки здогадуватися, що саме. Ми можемо спробувати це реконструювати, чому йому хочеться вглядатися в тогочасну політику. Бо е, всі найкращі його тексти, ті, які визнано такими, вони до політики мають більш-менш опосередкований стосунок. Гамлет опосередковано, Отелло опосередковано. Хіба Макбет, Та й то йдеться не так про політику все ж таки, скільки про, про певні людські якості, про певну внутрішню конструкцію Макбета, про фатум, про ціну за, за деякі рішення. Е, ось чому? І тут, е, як і у випадку з іншими великими авторами, нам треба подивитися на інші тексти Шекспіра, щоб зрозуміти, в який бік він взагалі копає, куди він прокопує. Е, і тому поруч з Коріоланом має в певний момент стати Гамлет. Ну, бо Гамлет – це еталонний текст, начебто хрестоматійний, іконічний. Думаємо Шекспіру, одразу в голові з'являється Гамлет, навіть монолог Гамлета. Так от, е, Гамлет і Коріолан. І там, і там історія про чоловіків, історія про чоловіків посеред великих сумнівів. Гамлет сумнівається в тому, що він має далі робити, що йому робити з матір'ю, зрадницею, що йому робити з дядьком, який, скоріш за все, доклав руку до вбивства його е, рідного батька, що йому робити з королівством, е, оце все. Так само думає Коріолан. Е, бо, бо хто такий Коріолан? Коріолан – це такий воєначальник часів уже пізнього Риму. Його справжнє ім'я Гай Марцій. Людина, яка е, отримує таке псевдо після того, як героїчно здобуває місто ворогів, спочатку потрапляючи в полон, потім вибираючись з цього полону, потім його там поранять. Е, і врешті на цьому полі бою він стає фігурою, ну, такою легендарною, якимось е, воїном без страху, і йому дають оце прізвисько Коріоланус. Тобто це, це його не перше ім'я. Але що далі? Де беруться сумніви Коріолана? Чим же він схожий з Гамлетом? А сумніви беруться в той момент, коли його рідний Рим ем, все менш симпатичний йому. Бо ще на початку цього тексту ми спостерігаємо, як е, Гай Марцій намагається прояснити, розв'язати одну колізію, яка оголюється в пізньому римському суспільстві. Є плебеї, є патриції, і між ними порушені канали зв'язку, їм не вистачає комунікацій. А ця структура все більш крихка, попри, попри сенат, попри всі ці напрацьовані практики, все не так добре, як е, здається. І він, саме він пропонує такий місток, пропонує інститут трибунів від е, плебеїв, щоб е, оці е, трибуни можна було е, висунути від е, народних мас, і вони б говорили про те, е, що болить саме народним масам. Тобто дати певне представництво е, плебсу.
Він таким чином виступає елементом демократизації цієї структури, зменшення напруги в ній. Він, він за ускладнення. Це знаходить підтримку, трибуни з'являються від плебсу, але врешті ці трибуни будуть топити самого Гая Марція, бо він після тріумфального повернення в Рим стає занадто популярним, занадто народним героєм, занадто таким, що скоро може сконцентрувати все довкола себе. Так здається його ворогам або тим, кому він не подобається. І, і ті ж таки трибуни починають науськувати всіх інших, щоб Гай Марцій не став консулом. Консул – це серйозна така посада, і це можливість, можливість робити ще більше для свого рідного Риму. Врешті консулом Гай Марцій не стає, і йому доводиться покинути Рим. Він відчуває зраду. Тільки що він бився за цих людей, тільки що він допоміг їм побудувати певні інституції, а вони його зраджують і прокидують. Він іде, але це відчуття образи конвертується в те, що зі своїм учорашнім ворогом Авдієм вони вирішують осадити Рим. Тобто Коріолан повертається під стіни Риму, але вже як завойовник, а не як е, мешканець, а не як почесний громадянин і майже консул. Е, от, от таку колізію ми бачимо з Коріоланом, і ось його сумніви. Ось що його ріднить з Гамлетом. Гамлет сумнівається, мститися чи не мститися, Коріолан теж сумнівається, мститися чи не мститися. Е, і вони підуть різними шляхами. Бо все-таки е, Гамлет буде мститися, і велика кров прольється, і руками Гамлета, і довкола нього. Е, Коріолан врешті передумає, е, коли до стін міста Риму виведуть його сім'ю. Він подивиться на сина, на матір, на дружину. Це буде момент такого перелому. Він відступить, аби е, е, його вбили вже в таборі його ворогів, які побачили за цим якусь слабину і таку непринциповість. Тобто він допомагав Риму, був вигнаний фактично з Риму, повернувся мститися і вирішив не мститися. Але помстилися таки йому. Так? Коріолан виглядає благородним, шекспірівський Коріолан виглядає благородним, бо і в історії ми знаємо про якогось такого напівміфічного Коріолана, якого можна зустріти у Плутарха, скажімо, в його в життєписах. І той Коріолан куди більш брутальніший, куди менш романтичний. Шекспір свого героя причесує, робить його робить його якимсь таким гамлетівським інваріантом. І от Для такого великого, видатного, критичного і літературного розуму, як Томас Стернс Еліот, нобелівський лауреат, поет, критик, для нього «Коріолан» – п'єса, яка є кращою, ніж «Гамлет». Це парадоксально, і, і це дивувало вже в ті сорокові, п'ятдесяті, коли Еліот про це говорив, але він мотивував. Він казав, що Гамлет е, історія якась хаотична, історія нашарована. І це правда, Шекспір же пише не свою історію, він пише як мінімум поверх двох попередників. І він каже, не все там зведено, не всі сцени там потрібні. Ця енергія Гамлета мало чим виправдовується. Е, і, і те, що він хоче, теж не зрозуміти. В цьому всьому якось багато такої туманності і загадковості. Можливо, саме це і робить е, з п'єси е, Гамлет таку подію, бо її якось до кінця не можна зрозуміти. Але не тому, що Шекспір там багато зашифрував і заклав, а тому, що там багато всього намішано. І з точки зору добре збудованого тексту це не є ок. Ну, так буває. І ця версія має право на існування, що Гамлет популярний в силу своєї химерності, а не в силу своєї довершеності. А от Коріолан, каже Еліот, це м- такий текст, де все на своєму місці і де ми бачимо, е- де ми бачимо оцей внутрішній стан героя, оцю психологію, за яку так цінують Шекспіра, оцю складність. Гаролд Блум назвав ще одну свою книжку, це величезна книжка, присвячена тільки Шекспіру, він назвав її «Вигадання людини». Тобто, що сам Шекспір насправді вигадує новомодерну людину в своїх драмах, що він показує, якою ця людина може бути. Так от, що попри всю цю складність шекспірівську, традиційну вже, ми до неї звикли, Коріолан не просто складний, а ця складність, вона ще й візуалізована. І тут уже Еліот як критик пропонує таку концепцію, яка називається об'єктивний корелят. Нам би добре було це запам'ятати, бо це непоганий інструмент для інтерпретації, ну, будь-якої книжки. Що таке об'єктивний корелят? Це коли певні переживання героя-героїні не тільки проговорюються словами, що я сильно схвильований або я в розпачі, а є сцена, яка це показує. Ось що важливо, не розказувати, а показувати, бо діалог може написати багато хто, де будуть промовлені певні речі. А ви підіть, створіть таку сцену, в якій це буде відчуватися, говорить Еліот. І от для нього Гамлет – це історія, коли об'єктивний корелят не спрацьовує. Гамлет носиться зі своїми монологами, але не дуже зрозуміло, про що ці монологи. І а який відповідник цим монологам? Чому ми не, не бачимо сцени, в якому цей відчай, розпач, розшарпування, внутрішня оця така дисгармонійність проявляється? Чому він тільки ротом це проговорює? В цьому якась така Не, неповноцінність шекспірівська, мовляв. А от Коріолан, ми бачимо цю колізію враженої честі, а це колізія враженої честі, якщо Гамлет – це про е, бажання помсти і е, провину матері, то тут про честь і гордість, про те, як хочеться послужити, а тебе фактично відкидають. І от сцена біля стін, про яку я вже згадував, коли Коріолан стоїть під стінами Риму, але не як тріумфатор з боку Риму, а як той, хто разом з варварами прийшов завойовувати вічне місто. От в цьому видно всю глибину трагедії. Як же так сталося, що пізнє е, римське суспільство, е, пізня римська держава отак е, поводиться зі своїми героями? А? З цим важко не погодитися. Прифінальні сцени Коріолану справді блискучі, це видно навіть в екранізаціях, вони пробиваються. І це е, додатково підсвічує ці політичні обертони шекспірівської трагедії. Е, це не просто про одного воєначальника, е, це не просто про Гая Марція Коріолана, це не просто про Рим п'ятого століття до нашої ери. Це про певну політичну формацію, яка все більше розбалансовується. І, і ніколи їй вже не бути попередньою. Тому що е, він за своєю е, конструкцією, за своїм е, внутрішнім переконанням належить якійсь попередній епосі. Е, а час, в який йому доводиться жити, а врешті померти, це Рим уже не класичний, Рим такий присмерковий. Там, де політика, це вже ближче до нашого розуміння політики. Це та політика, яка розходиться з моральністю, і чим далі, тим більше вона з нею буде розходитися. Політика як окрема така територія, яка погано кореспондує з етикою і мораллю. Але ж ми знаємо, що золотий період античності – це час, коли істина і благо разом. Ось що відрізняє античність від усіх інших часів. Тому і повернення туди не може бути. Тому і відродження, наприкінці якого пише Шекспір, теж повертаючись до античних римських сюжетів, <clears throat> воно не може реально повернутися в ту конструкцію. Воно може тільки поностальгувати, може тут придивитися, може піддивитися дещо. Але оця зв'язка істини і блага вже розірвана.
Істина окрема, благо окремо. І Коріолан насправді е, десь на вододілі цієї колізії стоїть. В його світі це ще пов'язані речі. Є істина, є благо, треба захищати, треба думати про співжиття, треба думати про, е, про суспільство і різні його страти. Натомість е, інтриганство і м, оці складні подвійні, потрійні ігри, які ведуться за його спиною, оці всі трибуни, е, легати, консули е, і так далі, і так далі, сенатори. Е, це вже історія, коли істина і благо не разом. Бо благо може бути одним, е, і воно може не співпадати з якоюсь універсальною істиною. Тобто це така політика, яка стає реал-політик прямо на очах Коріолана, а він дитина іншої формації. Е, і тут справді трагедія, і тут Шекспір відчуває дуже добре, е, що треба взяти саме цього е, історичного діяча, бо він е, стоїть на території, зарядженої трагедією. Трагедія – це неспівпадіння і неможливість співпасти. Більше цього не буде. Тому, якщо думати, е, що Шекспір вказує своєму часу на якісь ідеали, як би варто було б поводитися, е, натякаючи, може, і на Макіавеллі, і оцю таку цинічну, прагматичну політику, а це можна вичитати е, з Коріолана, що це певна дискусія е, з ренесансним способом уявляння політики. Тобто, а цей спосіб – це і є е, оте розривання істини і блага. Насправді. Тобто, якщо треба вбивати, треба вбивати, треба підкуповувати, треба підкуповувати. Ну так відбувається. І тільки в ідеалістичній голові е, політика може бути моральною, мовляв. Та? І Коріолан – це м- така відмашка, така спроба дещо цьому всьому протиставити, але спроба приречена, бо чим далі, тим світ буде ставати тільки складнішим, і ніколи отої виструнченості, отієї єдності вже не буде. Це, це не є не добре, не погано, це просто наступна фаза якась, ще одна фаза. Не краще і не гірша, тут немає оцінковості е, в моїх судженнях, але от е, Шекспір знаходиться на цьому сам вододілі. Його Коріолан стоїть на вододілі е, великих змін. І Шекспір стоїть на цьому вододілі, бо це початок сімнадцятого століття, це фактично початок New Age. Починаються модерні часи.
вповні. І модерні часи означають іншу міру складності. Всі колізії ускладнюються в рази. І замало в політиці бути просто людиною з почуттям гордості, з почуттям обов'язку, з незаплямованою репутацією, чи таким, хто хоче помститися, помститися за якусь кривду собі нанесену, помститися справедливо, як у випадку з Коріоланом, бо він нічим не завинив, окрім того, що він людина не свого часу. Це класичний для Шекспіра взагалі тип конфлікту, сильна людина в слабких обставинах. От його всі такі хрестоматійні герої – це сильні люди, як Гамлет, як Отелло, як навіть Лір, Цезар, багато хто інший. Генрих в слабких обставинах, обставини проти них. В даному випадку час випереджає уже Коріолана. Коріолан залишається в попередньому часі. У випадку з Гамлетом, навпаки, Гамлет забігає вперед. Він уже готовий до нової міри складності, а його час ще живе, його близькі ще живуть в феодальних якихось стосунках, їм цього вдосталь, а він хоче чогось іншого. І це неуникно призведе до великої крові, так? Призведе до, до того, що внаслідок непорозуміння, а порозуміння поки що бути і не може в цей момент історичний, прольється велика кров. Тому у Шекспіра так часто проливається велика кров і постійно лється, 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 не тільки тому, що він писав для народного театру, і ці люди, цей, цей простолюд хотів чогось ефектного. Ні, він ще й писав на такому оцьому переломі на модерність, коли є запит на нове, інструментів для, для здобуття нового ще нема, а це означає, що кров буде литися. Поки що це єдиний спосіб розрядки ситуації. Тобто це конфлікт, який переростає в насильницький конфлікт, в збройний конфлікт, на мечах, на шпагах, не так важливо на чому. І, і, і в результаті така кількість жертв. Пам'ятаєте, скільки цих людей лежить наприкінці Гамлета. З Коріоланом трошки по-іншому. Бачите, він має стояти поруч з Гамлетом, але віддзеркалюються вони в різні сторони. Гамлет забігає вперед, Коріолан залишається дещо позаду свого часу. Але е, Коріолан точно варто м- частіше згадувати, говорячи про Шекспіра, е, бо це не просто кризова п'єса, це не просто ем, п'єса пізнього Шекспіра, е, п'єса з давніх часів, п'єса, в якій Шекспір намагається взяти до рук дещо інший драматургійний інструментарій. Це ще й п'єса, яка, попри окремі свої сильні сцени, попри те, що вона до сих пір має сценічний вплив, вона не застаріла. Є і у Шекспіра речі, які вже в театрі майже неможливо, напевно, поставити, або неможливо зараз поставити, а за десять років буде знову можливо. А Коріолан, от попри, попри, попри все це, він ще й дає змогу порефлексувати над цією фігурою політика і параметрів цього е, політичного. Е, ми часто чуємо про Макіавеллі, ми часто чуємо про е, реальну політику, ми часто чуємо про цей цинізм, але також у нас в голові е, часто є і романтичний образ державника. Це образ із української традиції і, і загалом з романтичної традиції. І вони між собою якось конфліктують. Тобто ти ж або, або романтик, або реальний політик. Як це можна все поєднати? І, і насправді, може, це і не має бути поєднано між собою. Це має бути розліплено. І трагедія Коріолана – це якраз трагедія того романтика, якщо хочете, дієвого романтика, який мислить політику так, як вона уже в цій державі не мислиться. Їй такій політиці вже немає тут, тут, тут місця, тому що справді, як колись Рим ускладнився, так потім в новий час ускладнилася Європа і тільки продовжує всі ці століття ускладнюватися. І, і політика – це все-таки не про романтизм, але також це може і не про макіавелізм. Да? Це, це про дещо інше, і словник е, треба мати відповідний. Тобто сьогоднішнє перечитування Коріолана Шекспіра може, ну, окрім зрозумілого е, естетичного ефекту, який все-таки справляє, е, справляє Шекспір, на те він і центр західного канону, і читати, звісно, треба заради оцих ефектів, заради, як каже Гаролд Блум, відчуття того, що ти опинився у себе вдома, наче в гостях. Так він визначає хорошу книжку, що ти відкриваєш книжку, ти знаєш, що це буде якась історія, але зі знайомих літер тобі складаються якісь незнайомі слова, незнайомі історії, незнайомі конфлікти. Да? І ти заскочений, ти, ти деавтоматизований. І це найкраще, що може зробити з тобою книжка, вибити тебе з якоїсь очікуваності, та зробити тобі дивний ефект. І Шекспір може до сих пір такі ефекти насправді робити, якщо правильно так до нього підійти і під правильним кутом це прочитати або побачити. Але також це унаочнення потреби іншого політичного словника, словника, якому знайдеться місце не тільки для реалполітик, а ще для чогось іншого. Тобто це не тільки Цинічна політика, бо цинічна політика – це фактично тавтологія, вона така і є. Дивно думати про неї по-іншому. Але е, там має знайтися місце ще для чогось. І от Коріолан е, унаочнює всю цю проблемність, унаочнює потребу коректно оцінювати е, політичні реалії свого часу раз, а по-друге, політику як явище два. Е, і в такому зарядженому політично світі, е, в таких політично заряджених реаліях, як наші, це зовсім не зайве вибудувати правильні стосунки з політичним полем і взагалі правильно зрозуміти, чим воно є. Шекспір може нам в цьому допомогти.